Друзі, колеги, всім мої вітання. Як кажуть, не тільки сільським господарством єдиним живе фермер, а ще й будівництвом. В общем, руйнуємо спадщину Радянського Союзу. Верніше, як руйнуємо. Забираємо будівельний матеріал, вибираємо плити перекриття, вибираємо перестінки для того, щоб на майбутнє зробити інфраструктуру під аграрне підприємство. Якось так, бо новий матеріал дуже дорого коштує, а беушний доволі є доступний і дуже-дуже якісний. Ну, опять же, треба вибирати, до всього треба прикладати, як кажуть, розум і свою руку. Хлопці займаються демонтажем отаких от зданій. Дивіться, я вам все покажу, як воно є наяву. Тут є всі кирпичі в них, ну, кирпич плюс-мінус є хороший, є не дуже. Мене конкретно цікавлять отакі от перемички. Товщина більше десяти сантиметрів, десь може до тринадцяти чи п'ятнадцяти, треба поміряти. Мене така товщина влаштовує, там нам потрібно зробити під'їзди, заїзди, під'їзди і конкретно з таких армірованих плит вони получаються дуже чудові. Дуже чудові, вже перевірено, техніку витримує без проблем. Так, ідемо далі по цих всіх руїнах, які не доруйнували. Я вам скажу, це непогана практика, це якась санітари, будівельні санітари тут працюють, забирають все те, що могло перетворитися в мусор, вони його використовують повторно для будівництва. Тобто тут навіть такі, от бачите, лестничні площадки, перестінки капітальні, опорні стовпи чудові. А такі перестінки, бачите, тоненькі. Ну вони теж доволі, доволі крепкі, тут десь десять сантиметрів. А, арміровка, тобто там навіть он, зараз вам покажу, один упав з висоти своєї, то ніде навіть тріщини немає. Зараз вам все покажу, покажу, офігієте. Дивіться. Оце все попадало. Рівнесенька, ідеальна. Ось ця впала сама по собі, жодної тріщини немає. Я б її забрав би з задоволенням. Посчитають квадрат, розбере кран це здання. І я його заберу на, на підходні, на під'їзні шляхи для заїзду техніки, для парковки. Ну, дуже-дуже зручно. То що, якщо посчитати, залить такий слой, як оця ця плита, десять сантиметрів, е, залити його, ну, якби найнятим бетоном, найнятим міксером, то по грошах воно виходить зовсім недешево. Зовсім недешево. А це вже готова, хороша, міцна армірована стіна або армірований бетон, який буде служити вірою і правдою багато-багато років. Ну, опять же ж, смотря для яких, для яких цілей. Чи він буде під критим, критою площадкою, чи він буде на відкритому повітрі. Тут теж ці нюанси треба враховувати обов'язково. Так, що тут іще цікавого в них є? А, кстати, дуже важливий момент. Дивіться самі, які тут плити перекриття чіткі, рівні, не потріскані. Да, можливо, для сучасного будівництва вони вже й не підійдуть, але для промислового, для сільськогосподарського будуть в самий раз. Самий топчик. Ми з таких плит викладали пол. Ось дивіться, який пол. Оце так вони укладаються рівненько на подушечку. Шви між ними заливаються. І все, і вже готовий пол для тракторів, для будь-чого. Видержують вони все. Хто б там що не вигадував, які там фантазії, що репатиметься, лопатиметься, нічого подобного. У мене вже три роки вони лежать і їздять і сорокатонні машини, які хочеш. Ніде нічого ще не лопнуло і ні, ні грама. Так що на це фантазірувати не треба. Ось тут теж, бачите, все працюють. Працює джей сі бі-шечка, все як положено. Наводить порядок, вигрібає матеріал або робить під'їзні шляхи для крана. Ну, я вам скажу, отакі здання — це клондайк будівельного матеріалу. Так би воно валялося, а тут би все розбите, розкидане, зас-, засмічувало б територію. А хлопці приїдуть, його все демонтують, розпродають і збудують багато різної корисної нерухомості. Оце, друзі, такий варіант і такий спосіб будівництва у нас теж практикується. Так що підписуйтесь на канал, якщо там будуть кому контакти потрібні, з дозволу власника дам контакти. Ну, я, звісно, дуже, дуже зацікавлений. Оце іменно в таких перестінках, вони прям класні, крепкі. Покласти на подушечку з піска і можна їздити на ньому чим хочеш. Тракторами, машинами, чим завгодно. Воно видержить все. Арматури тут дуже багато. Самі бачите, чудово, чудово все зроблено. Ну а плити перекриття, якщо хтось буде будувати гараж або складик якийсь, або навіть треба вимостити бетонну площадку. Однозначно це буде дешевше, ніж фемку класти. Ну, якщо під промислове щось, то як варіант доволі, доволі ефективний. Якось так, друзі. Що ж, покажу вам постапокаліпсис. Але щось таке страшне теж тут є. Щось таке страшне. Тут, до речі, танки не були, тут нічого не стрілялось, просто завод, як кажуть, вижив, не пережив свій час. Не пережив той час, на який його планувалось залишати. Ну, в общем, якось так, друзі.
Чотири поверха тут у нас, да. Таке от. Бетонні джунглі. Ну, там хто писатиме, що от совєти все строїли, а ви все розвалюєте. Нічого подобного, все піде ефективно, все буде будуватися, з цього построять дуже гарні промислові об'єкти, актуальні промислові об'єкти, які будуть працювати. Можливо, хтось на житлове, на житлові якісь будуть потреби брати, то, в принципі, це дуже-дуже нормально і ефективно. Е, дуже ефективно. У нас викладена підлога на площа на ангарі з отаких плит, то я вам скажу, все воно при ділові, все воно потрібне. Дивіться, яка арматура. Бачите, оце така арматура. Отут вкладена в оці бетонні перемички. Тут її попробуй ще. Хоча, навіть ось сюди, ого. Жесть. Все, батько вже там десь договарюється, чую, на всі, на, на все зерно. На всю зарплату. Ти договарюєшся на всю зарплату?
Наподобі такої, тільки вона дешева.
Так. Все, будемо брати.
Ні.
Так. Все.